Всім привіт, перемо куртки. Трохи темно і дві куртки. Місця багато, вільно. Як класно, от воно так під кутом б'ється, переться, от все прям супер. Воно видно, як прикольно то все. Клас, супер, мені дуже подобається. Програма щоденна. Змішані тканини. 40 градусів, звичайно, що. 1000 обертів. Одна годинка. Зараз вже 49 хвилин, тому що машинка вже була запущена 10 хвилин тому. 11 хвилин тому. Я надіюсь, що буде Sudslock. Надіюсь. Хоча я не впевнений, чи він буде. Може таке бути, що він і не буде. Але би хотілося. Але я думаю, що, ну, може щось і бриснути, але мені здається, що не буде. Бо тому що речей то не дуже багато. Якщо би барабан був заповнений майже повністю, тоді би та, були б варіанти, що могло би щось стекти. А так то, ну, я не знаю. Ну, мені здається, що не буде. Я думаю, що не буде. Бо барабан вільний, видно, що вільний. Видно, що він вільний і справді це видно. Блін, ну воно просто так класно переться. Клас. Ну добре, ну стандартний цикл є стандартний, всі його бачили, тому. Ну, надіюсь, що побачимо Sudslock. Хоча я не знаю, може, я і піду спати. Бо тому що, як всі розказували, що пралка працює тільки вночі. Інколи, от зазвичай, може, раніше ми ставили зранку прати. Пратися 10-11 година. Але зараз вже о 11. 11 вечора. Ну, як є, так є. В селі понижена напруга, перепади напруги, скачки напруги. Тому ось перемо вночі. І сусіди, напевно, теж вночі перуть. Може, й трохи вдень перуть, так як і ми.
А так то всі стараються, я думаю, тут вночі прати. В селі. Ну, я так думаю. Ну, добре, зустрінемося пізніше. Якщо вийде мені щось зняти, то вийде. Якщо вже ні, ну. Як вже буде, так буде. Ну що ж, машинка попрала 23 хвилини. Дивимося. Чутно, що насос відкачує багато води. Все, викачав. Ну що? Буде? Там щось хлюпає. Ну. О, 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 о. Та! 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 Та ти що? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Все. І коли ось така ситуація, бачите? Коли багато піни, машинка стоїть, і поки піна не сяде, вона віджимати не буде. Можемо навіть подивитися, що там за... Чи там піни немає. Та ні, вроді би нема піни. А, ні, вот. Ось піна. Ого. Ого, дивіться, хлюп. Хлюп, хлюп, піна. О! Все, запустила насос. Зараз ще раз віджим буде йти. А ну, що скажеш? Ні, ну, на проміжних віджимах сполоскання може теж буде, але я вже не буду знімати, бо я хочу спати. Але для вас все ж таки зняв Sudslock. Я обіцяв? Обіцяв. Ну. Дубль 2. Ну що ж, буде чи не буде? Ну, перший раз був дуже красивий, дуже. Бо тут Sudslock то така рідкість, рідкість, рідкість. Так само, як і на моїй LG. На моїй LG ще рідше. Тут хоча б якось. До речі, з першого разу розправляється. О! Ого, який дисбаланс. Ого-го. Сильний.
Так, ну напевно, то вже все. Вже все вижило, що могло. Зараз подивимось. Пішла. Оп. Пу-пу-пум-пум-пум. На. Вже немає. Ну, можливо, буде і на проміжних віджимах сполоскань. Ну, але вже знімати не буду, бо просто, так. Просто вже не хочеться. Не хочеться. Все можна ставити все на місце. Перу цим гелем. Кляв Бужик Блек. Це польський переволь. Ну добре, будемо закінчувати відео. Дякую, що подивилися відео. Нарешті ви побачили той Sudslock. Я обіцяв, обіцяв, зняв. На каналі ще небагато відео вийдуть. І все. Як вже я кілька разів кажу, що я роблю відпустку собі. Ще кілька відео вийде на каналі і все. На кілька місяців відпустка. Добре, всім па-па.